Доброго вам ранку. Ще одна посилка з трояндами. Цього разу від розплідника Мир роз. Саме така назва, і, здається, я вже робила одну розпаковку. Але все змінюється. Деякі розплідники можуть покращити якість, деяких може погіршитись. Тому будемо дивитися. Відкриваємо. Ну що, троянди зелені. Ось тут тонкі гілки, але це спрейка Honey Milk. Ось там бачу троянда Міранда. Дуже мені цікаво. Є троянда Міранда Остіна, світло-рожева, а є троянда Міранда Ламберт. Іншої троянди я не зустрічала. Я маю надію, що ця Міранда виявиться Мірандою Ламберт. Троянда з дуже великою квіткою. Але на сайті картинка, яка на інших сайтах розплідників закріплена або за Аріадною, або за Big Purple. Власного фото нема, тому це трошки для мене кіт в мішку. Ну, подивимось, що це виявиться. Ось такий пакунок. Дивимось далі. Не дуже я люблю, коли підписаний пакунок, підписан, а не ма бірки на троянді. Якщо станеться пересорт, то довести, що це була троянда цього розплідника, стає неможливим. Ну, Не дуже подобається такий підхід, але ще подивимось коріння. Ну що, коріння розгалужено, трошки підогнуте, але воно є і не таке, щоб обкусано. Поки що інше відкривати не буду, тому що поки добереться троянда до місця висадки, переплутаю я без бірок і підсохнуть трошки. Грунт вологий, троянди вологі. Я відразу сьогодні забрала, але нічого з ними би не сталося, якщо б ще полежали. Ну, на всяк випадок, не відразу іноді виходить забрати. Дякуємо вам, що завітали. Заходьте до нас ще.